Знаєте, ніч перед штурмом – це завжди складна ніч. Якщо ви їдете в бронетехніці, то кожен, хто виходив на штурм, він знає, що таке зараз буде проходити. Ти їдеш в броні, і тобі має прямо, от ти зараз їдеш в броні, відкривається ця двері, і ти забуваєш за все. Ці 5 хвилин, вони можуть тягнутися як вічність. Тому у кожного він по-разному, адреналін виходить. Але в мене, мабуть, за весь період я скажу, що де мені було дійсно страшно, це коли ми тримали дорогу Бахмуту, загинув мій дуже близький друг. І піхота, якось один, другий, третій погиб ще. У нас з розвідки погибли хлопці. То ходили ми на штурм, то приймали штурм. І один за одним просто знайомі всі гинули. Концентрація тоді противника була просто відношення, я не знаю, одне, мабуть, 1 до 20. Вистріл снарядів, мабуть, <laughs> 1 до 30, ну, можливо, до 20, це я буду перебільшити, знаєте, у страха глаза великі. То я пам'ятаю ту ніч, коли ми мали виходити на роботу, і я ту ніч зовсім не спав. Таке перечуття було, що це, скоріш за все, це буде остання ніч в моєму житті. Ми жили в такому приміщенні, були двохярусні кроваті. Мій побратим Микола з позивним Йош спав знизу, я зверху, точніше, вибачаюсь, навпаки. І він вставав, і я говорю: "Коля, говорю, слушай, що-то сьогодні, говорю, прям чувствую, тривога така", говорить, а у мене теж. І ми їхали вже в бронетехніці туди, і я розумів, що, мабуть, от щось буде не дуже здорове.